Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. п'яте листопада, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайний сервіз, ручний розпис, клеймо Коростень. В комплектацію входить шість чайних пар, ваза, цукорниця, чайник, молочник. Ціна за даний сервіз п'ятсот гривень. Цукерниця, кольорове скло. Зверніть увагу на рельєф. Досить рідкісна. Наскільки є інформація, що це мальцовське скло. Друзі, ділюся з вами красою. Цукорниця шістдесят гривень, клеймо Рига, ручна робота, полтавський фарфор шістдесят гривень, сімдесят, Київ,
Я с тобой дружу.
Баранівка. А яка ціна?
пятьдесят.
п'ятдесят. Молочник сімдесят п'ять, Баранівка шістдесяті роки, цукорниця Баранівка. А ціну скажіть, будь ласка.
Так цена вроде бы шестьдесят.
шістдесят, сімдесят п'ять, Тернопіль. Досить цікава цукорниця. сімдесят, Суми, п'ятдесят гривень, Полонне, Чашка Київ сто гривень. сімдесят Кремгес Світловодськ.
Статуэтка сто восемьдесят.
Сухарниця. Клеймо Городниця. Ціна вісімдесят гривень.
Это фонтанчик.
А набір чайників яку ціну? чотириста. А блюдо?
Или по тридцать.
тридцять. Кам'яний брід.
А сколько така штучка? Это двести.
двісті гривень. А яка ціна?
сто восемьдесят.
сто вісімдесят. Чашки Білорусь, Мінськ по двадцять гривень. А в яку ціну набірчик?
А?
Набір в яку ціну?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Клеймо Полонне. Кавник. Клеймо Мінськ. Ціна сорок п'ять гривень.
Беріть, не роздумуйте. Це ж чайничок, і кофейничок.
Потерто. Это десятые годы где-то.
Статуетка. Називається Золота рибка.
Она очень легкая, видите?
Клеймо Гжель.
Как только гжель делал, такие легкие.
Ціна півтори тисячі гривень.
Классная статуэтка.
А снігуронька в яку ціну?
Это тысяча двести.
тисяча двісті. З зайчиком. Клеймо Полонне. Завод художньої кераміки.
Она, кажется, полонная, да?
Угу.
Ну да, полонная. Ну, у них так всего, я знаю, штук десять.
Статуетка.
Это тоже старая. Там хорошее же клеймо Сысерть стоит.
Називається Данило Майстер.
Данила Мастер. Оно так и называется.
Клеймо Сисерть.
Он сам, он сам, это был такой на самом деле Данила Мастер. Он это делал, он был в городе, с города Сысерть.
Угу.
Правильно, правильно называется Сысерть. Правильно название города Сысерть.
Майстер зробив виріб і любується ним.
В городе Сысерть.
Ціна тисяча двісті гривень.
Это красивая вековая статуэтка.
Досить рідкісна статуетка.
Это восьмидесятые годы, полонная.
Статуетка. Називається «Червона калина». Дівчина з калиною. Клеймо полонне. Яка ціна?
Это семьсот гривен.
сімсот гривень.
Это просто более новое, это восьмидесятые годы. Но эти старые, что вы смотрели, это пятидесятые годы, это шестидесятые, это,
Угу. Угу. Називається статуетка перше мая, перше травня.
это серия «Счастливое детство». Это вот вся серия «Счастливое детство». Раз, два, три, четыре, пять, выползать погулять.
Або дівчинка з прапорцем.
Вся серия «Счастливое детство».
Клеймо полонне. Ціна тисяча триста гривень. Майолика. Виріб з глини. Баранчик. Рідна кришечка, зверніть увагу. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. А в яку ціну такі тарілочки?
сто гривен.
сто гривень. Будянський фаянсовий завод. А бузочок?
Две за сто пятьдесят.
сімдесят п'ять гривень одиниця. А така?
сорок.
Підглазурний розпис. Коростенський фарфоровий завод. Ціна сорок гривень.
А, це у мене, йоханий.
Друзі, недільний ранок. Сьогодні день сонячний. Продовжуємо наші пошуки. Барахолка повноцінна. Присутньо досталь як продавців, так і покупців. Настрій позитивний. Все, бажаю всім приємного перегляду. Вершник. Клеймо полонне. Ціна сімсот гривень.
Да, це полонне. Такий русик. Ну, десь до чотирьох тисяч, бо, бо це, це вже мій заробіток, що залишився ведмідь, це.
Медвідь. Статуетка з квартету.
Слухаю вас.
ел еф зе.
Оцю тримайте.
Ціна дві тисячі вісімсот.
триста гривень.
Вони весь зимовий дворик чотири, п'ять, а я її продаю вісімсот гривень.
Ага. Зимовий дворик, статуетка. Скільки? сімсот?
вісімсот, вісімсот гривень.
вісімсот.
А такі штучки, добрий день.
Що?
Такі штучки по ціні.
Набор то весь.
Це весь набор, да?
Цукерниця. Або фруктовниця. Кришталева?
Це Германія, скло, кольорове, кольорове скло.
Ага, Німеччина.
Тут ідуть вставки кольорового скла.
Угу.
Це Германія, Г Д Р.
Угу. А яка ціна?
Півтори.
тисяча п'ятсот гривень ціна її. Кульки різнокольорові.
Кульки по сто гривень.
Ціна однієї сто гривень. Інтер'єрні, такі цікаві. Всередині воздух.
Косит тут, блин.
Ну что, Володя, а где ж твое просроченное пиво безалкогольное?
А це, будь ласка, що за виріб?
Це у нас іде тортовниця для торта, підставка для торта.
Скажіть. Ага. Угу.
Це хрусталь, Германія ще тих часів.
А яка її ціна?
сімсот.
сімсот гривень. Ага, досить цікаво, гарненька. Ручна робота на ножках.
На ножках ручна робота, да.
Угу.
На ножках. Це іменно тортовниця. Це тортовниця, то фруктовниця.
Угу. Кришечки, друзі, можливо, у когось є потребність. Показую. Скажіть ціну.
Це сімдесят,
сімдесят. А така?
п'ятдесят,
п'ятдесят.
сорок,
сорок.
шістдесят,
шістдесят. А ця?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А з грибочка?
Грибочка сімдесят.
сімдесят. До речі, дуже рідкісна.
Видишь, я Виталику говорю, я выкупила шесть.
Скажіть, будь ласка, ця в яку ціну?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Друзі, не хочеться розпаковувати, щоб вам показати.
Та, ради Бога, які проблеми. Може, мені їх розпаковувати, а вечором запаковувати. Воно ж так гарно видно.
Будь ласка, п'ятдесят гривень. А така?
Це сімдесят.
сімдесят. Ага. Тут добре видно. Скажіть, будь ласка, ціну?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Це від Бориславського сервізу.
шістдесят гривень.
шістдесят.
А ця в яку ціну?
Бузок п'ятдесят. Чи бузок, чи не бузок.
п'ятдесят. Букет квітів. А таку скажіть, будь ласка.
сорок.
сорок. Це від Довбишевського сервізу. Яка ціна?
сорок.
сорок. Що, друзі, можливо, у когось не вистачає кришечки, будь ласка, приходьте. Спеціально відзняв відео. Чайний сервіз. Кобальт, калина. Чайник. Клеймо Довбиш, третій сорт. Також цукорниця. Молочник. Та шість чайних пар. Ціна тисяча вісімсот гривень. Глечик. Має рідну кришечку. Клеймо Дмитріївський фарфоровий завод. двадцяті роки. Має тріщинку, будь ласка, показую. Ціна вісімсот гривень. Глечик. Дитяче зображення, колобок. Синельниковий фарфоровий завод. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Відсутня кришечка. Чайник Егоїст. Ручний розпис, клеймо Городниця. Ціна двісті гривень. Він йде в комплекті. Це самий маленький чайничок. Комплект складається з трьох чайників.
Почем?
Статуетки плясуни. А скажіть, будь ласка, в яку ціну полонне?
Півтори тисячі чотириста гривень. Германія дві тисячі, Германія шість з половиною, Іспанія дві з половиною, чотириста гривень, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, вісімсот, шістсот, сімсот,
Дві тисячі, ага. Так. Пупси. Птах. Так. вісімсот. Лижник сімсот.
Ця лисичка триста.
Лисичка триста.
А це собакіця стара, але вона на реставрацію. Там це я продаю так.
ел еф зе?
Ні, це стара ще довоєнна городниця. Бачите?
Ага, ага, городниця.
Да.
А скажіть, солоха в яку ціну?
Солоха тисячу гривень, Київ.
Так.
Е, е, пані Тигриця дві, півтори тисячі.
Півтори тисячі.
Е, Калина шістсот гривень.
Калина шістсот.
Е, це Васильківський обливна кераміка три тисячі.
Так, штоф тисячу.
Ручна робота тисячу. Е, триста гривень.
Триста. Ага.
Ну, це таке.
Ага.
Да.
Все, щиро дякую вам.
Будь ласка, щастя, здоров'я.
Все, удачі, гарного дня.
Вам також.
Чайний сервіз горох.
Співать хоче.
В наявності п'ять чайних пар. Чайник цукорниця. Ціна п'ятсот гривень. Будь ласка, Дружківський фарфоровий завод.
Даже постучать. Здорово.
Чайник Берізка. Від чайного сервізу Берізка. Тернопіль клеймо. Ціна триста п'ятдесят. Чашки кобальтові, яблуневий цвіт, в наявності три. Орієнтовно об'єм сто п'ятдесят — двісті мілілітрів, ціна чотириста гривень за одну. Сервіз, птах зображення, цукорниця та шість чайних кавові пари. Зараз продемонструю клеймо. Городниця п'ять. Продавець виправляє п'ять кавових пар. І є ще великий чайник, ціна тисячу гривень. Чайна пара мальва. Ціна сімсот гривень. Клеймо Баранівка. Чайна пара ручний розпис. Клеймо Кремгес. Ціна сімсот гривень. вісімсот? вісімсот гривень. Повністю в новому стані. Хочу вам показати мініатюрні вироби. Ціна за одиницю сто гривень.
Будь ласка, такса, козлик, півничок, блюдо, зображення букет квітів, клеймо Довбиш, ціна триста п'ятдесят гривень. Роза, блюдо, клеймо Баранівка, ціна триста п'ятдесят гривень. Оселедниця, клеймо Баранівка шістдесяті роки, ціна сто п'ятдесят гривень. Клеймо демонструю Коростень, ціна двісті п'ятдесят.
Пап, как это соединяется?
Статуетка
О, стволи посипались.
називається «Хліб-сіль»,
А как это соединяется такой ножик?
Дульово, ціна півтори тисячі гривень.
Как это, это ножики соединяется? А что там есть капец?
Будьоновець,
Отвертка? Ні, нема.
клеймо Баранівка, ціна тисячу гривень.
Да нет.
То не игрушка.
Статуетка Плясуня, клеймо Городниця, тридцяті роки,
Что, сайком стояет?
ціна тисяча п'ятсот.
А, а типа стояет.
Чайник має рідну кришечку, в наявності два, один великий, інший маленький. Стан новий, клеймо демонструю, Суми, ціна за два тисячі двісті гривень. Цукорниця, вишня або черешня зображення, клеймо Полонне, ціна сто п'ятдесят гривень. Пиріжкові тарілочки Кобальт, клеймо Суми, ціна п'ятнадцять гривень однієї, в наявності шість.
Друзі, повернувся з Почайної. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Дві тарілочки, дитяче зображення, клеймо Баранівка шістдесяті роки, чашка гігант, має ручний розпис, в ідеальному стані. Клеймо демонструю Кремгес Світловодськ. Далі дві тарілочки, пиріжкова, зображення деколь. Клеймо демонструю, будь ласка, товариство імені Кузнєцова та тарілочка для других страв. Будь ласка, клеймо. Гарно збереглися, досить рідкісні. Тарілочки ел еф зе пиріжкові. Друзі, будь ласка, хто знає, підскажіть, будь ласка, як називається сервіз. Дуже цікаво. Клеймо ел еф зе, блюдечка, блюдо ручний розпис, клеймо демонструю, довбиш. Далі. Сьогодні вдалося знайти досить рідкісну статуетку. Ведмеді, що люблять солодощі. Зараз вам продемонструю клеймо. ел еф зе. До речі, досить тяжко знайти дану статуетку в цілому стані. Зазвичай відбита ложечка, або відсутня кришечка, або відсутня чернильниця. Але ця статуеточка, вона повністю комплектна, ціленька, в цілому стані. Тому можна сказати, що повезло. Друзі, ну а на цьому буду закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки і коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей. Все, медведі вам махають. Пока-пока.